Ви слухаєте Львівське радіо.
Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «Зустріч на князя Романа» і я, її ведуча Наталка Криничанка. Сьогодні у нас у гостях пані Ганна Середа, ініціаторка круглого столу, творці національного і державного гімну України Михайло Вербицький та Павло Чубинський та голова громадської організації «Жіночий вибір України». Вітаю вас, пані Ганно. Та ще одна гостя, пані Надія Ребець, завідувачка Народного дому села Завадів Яворівського району. Вітаю вас, пані Надія.
Добрий день.
Усі вже знають і на слуху, що саме ви займаєтеся вже впродовж 2 років, вже більше як 2 роки, інтенсивно іменем отця Михайла Вербицького. Тому що, як виявляється, у нас на Львівщині є мека цієї особистості, тому що є, от я особисто бачила Євангеліє, від якої читав отець Вербицький, іконостас, до якого він молився. І це, направду, таке відкриття, що звичайній людині навіть важко це осягнути відразу, що це так і є. І це є тут близько, село Завадів, Яворівський район. Пані Ганно, ви звідтам родом?
Так. Так, дійсно, 25 років минуло від моменту, коли ми співаємо гімн і національний, і державний. Зразу поясню, що національний. Національний – це гімн народу, який співає, який не є затверджений, але він вважає його своїм славним, з яким вони йдуть навіть і до бою, як було в Карпатській Україні. Тому національному гімну вже більше 155 років, а державний гімн – це вже затверджений в незалежній нашій Україні відповідним законом про музику і про текст гімну, які затверджені, то він називається державним гімном. Тому державному гімну є тільки 24 роки, так, а національному гімну 155. Тому ми і наголошуємо на тому, <laughs> що сам народ його вибрав як своїм найвищим музичним твором нації.
І ознакою так.
Так, ну а що стосується дійсно праці над творчістю, навіть більше біографічною такою складовою отця Вербицького, це дійсно воно народжувалося в мене дуже довго, але так вистрілило перед 200-річчям від дня народження отця Вербицького, тому що ми зрозуміли, я і мої колеги, що далі тягнути не можна, тому що завжди так складається, як є вже якась ювілейна дата, то вже тоді і всі хочуть попрацювати, і хтось нарешті хтось дійсно має рацію, нарешті хтось звертає увагу.
І хтось звертає увагу нарешті.
Ну, а ми Увагу звернули так, що нас зразу отець Вербицький поблагословив рукописним листком, який ми віднайшли в старих церковних книгах. І з цього листка розпочалася і виставка, і архівні дослідження. Потім ми вже з Олею Котовською і Світланою Кочергіною почали вже такі дослідження на вищому рівні проводити, архівні документи переглядати, дочитуватися. І так вже йдемо тим шляхом і десь відчуваємо присутність отця Вербицького, бо навіть в таких несподіваних місцях ми знаходимо те, чого довго шукаємо. І, власне, чому хотілося цю роботу робити? Тому що, на жаль, Михайло Вербицький похований не в Україні, він лежить зараз на території Республіки Польща, і дуже мало людей має можливість туди поклонитися цій людині. Тому, власне, як ви сказали, що Мекка – це село Завадів, тому що збереглася автентична церква і все, що всередині наповнює церкву, торкалися руки, ходили ноги по цій підлозі. До Завадова можна вже приїхати і вже поклонятися отцю Вербицькому, нашому композитору. Я хочу це наголосити, тому що ця спадщина ще не є навіть добре вивчена, і ми її не маємо можливості почути, про що ми, напевно, далі поговоримо.
Але от ви кажете, що зараз він на території Польщі, але для українців Польщі і Європи це велике щастя, тому що вони мають можливість приходити до нього, і він їх об'єднує там.
Ну, дійсно, це є постать, яка наших українців тримає на дусі. Тому дух народження в 2000 році і має до українців в нас на Україні дійти і запалити кожного любов'ю до своєї держави.
Пані Надію, от ви є теж членкинею громадської організації «Жіночий вибір України». Ви з самого початку з пані Ганною були поруч. Завжди такі речі, такі, знаєте, глобальні, вони починаються дуже просто. В умах простих людей, десь, можливо, в вузькому зовсім колі, але це ж потрібне відчуття того, що хтось поряд з тобою думає так само, і що це не є так страшно. Як ви пустились цю дорогу?
Ну, я хочу вам сказати, що передувало, вся ця робота почалася, що наближав нас час до 200 років, але в Народному домі, в бібліотеці ми вшановували завжди отця Михайла Вербицького літературними вечорами про державні символи, так як про нього не особливо багато складених віршів, такими годинами, історичними годинами. І, власне, що передування тих 200 років дало такий поштовх такого відчуття, що ми почали так гордо собі казати, що Михайло Вербицький наш земляк, тому що, власне, свою діяльність він починав у Завадові. І все почало, що почали збирати експонати для виставки у нашій церкві, а далі вже почали організовувати заходи від меншого до найбільшого, до таких більших. І хочу сказати, що від 15-го року до по сьогоднішній день вже проведено 2 фестивалі духовного співу отця Михайла Вербицького у музиці «Молитва, у молитві музика». Створено громадську організацію «Завадівська фундація імені Михайла Вербицького», створено Центр освіти дорослих при сільській бібліотеці імені Михайла Вербицького.
На стінах церкви прикріплено меморіальну дошку, яка засвідчує про те, що Михайло Вербицький був настоятелем нашого храму. Ну і так я хочу сказати, що це підносить завадівчан, і чую, що серед молодих людей, коли вони спілкуються, намагаємося популяризувати постать отця Михайла Вербицького. І гордимося, що маємо таку ізюминку у нас у своєму селі.
А завадівчани є горді того?
Завадівчани є горді, тому що підкреслюється те, що ми провели багато інтерактивних заходів, які спрямовані на активізацію нашої громади. Це флешмоби у вигляді тризуба, у вигляді писанки, у вигляді великого прапора. І завадівчани активно беруть участь у тому. Я хочу подякувати, користуючись нагодою, настоятелю нашого храму отцю Ігору Кривейку. Хочу подякувати шкільній громаді, тому що спільна праця. Хочу подякувати місцевій сільській владі, які завжди підтримують нас у проведенні наших заходів, тому що одна людина не спроможна дати ради таким заходам, і маємо надію, що ця робота буде більше піднесена і будемо розширювати і формат нашого фестивалю, і не будемо переставати досліджувати життя отця Михайла Вербицького.
Тобто ці всі ваші заходи відбуваються впродовж року.
Двох. Від 15.
2 років, але я маю на увазі це от на день народження 4 березня, день смерті 7 грудня, так, але ще поміж тим ще відбуваються різні зустрічі, теж якісь заходи, так?
7 грудня.
Так.
Тобто фестиваль і 4 березня ж є, так, і 7 грудня.
Так.
Я пригадую, що 7 грудня от минулого року це і Дударик приїжджав, і навіть було те, що приїжджав наш гітарист, який знайшов в архівах, це абсолютно паралельно, він це досліджував, і для нього це було відкриття, що от саме, він спочатку здивувався, чи це той самий чоловік написав стільки гітарних партій, і що це саме той чоловік, який написав гімн України.
Так. Так.
І він теж, це Віктор Паламарчук, він приїжджав до вас на фестиваль і виконував у цій ж церкві.
Так, він був учасник. Так.
Він розповідав, що це для нього були такі відчуття, що саме тут, на цьому місці стояв і правив отець, і він там був теж присутній.
Так, з Віктором, бачите, так я попередньо казала, що нас отець Вербицький водить такими стежками.
Угу.
І одна стежка нас завела і до пана Віктора Паламарчука, бо дійсно він на останньому фестивалі настільки урізноманітнив програму фестивалю, тому що дійсно варіації на тему музики італійського композитора Леньяні – це щось нове, навіть про це і музикознавці говорять, що дійсно йому вдалося таке розшукати, що було для нас ще невідоме, крім симфоній і лідертафелів, світських пісень. Тобто, бачите, кожен раз щось нове з'являється, але з'являється лише тоді, коли ми цього хочемо і коли ми над цим працюємо. А так як ми розпочинали працю в 2014 році, то коли ми прийшли, наприклад, до історичного архіву, То взагалі про отця Вербицького десь один запис був, напевно. Тобто одна людина за всі 25 років цікавилася архівом отця Вербицького.
Це 14-й рік. Це гімн України.
Це гімн України, але цікаво, що і в бібліотеці Стефаника ми були б дуже здивовані, бо ми, напевно, в порядку запису в листочку, хто брав рукописи, ми були шості чи сьомі за порядком.
Угу.
Тобто, <laughs> уявіть собі, про яку популяризацію може йти мова, коли ноти не оцифровані, ноти не видані, і, відповідно, музиканти не співають, тільки дякуючи от такій енергії Дмитра Кацала, який йде і сам читає, сам переписує, і сам Дударик вчить співати, тому ми і так чуємо.
Не мають доступу, так.
То було дуже приємно, коли і гордістю для нас, що, власне, Дударик завітав на наш фестиваль.
Так.
Приємно були вражені всі глядачі, відвідувачі фестивалю, і вже перепитуються, чи в тому році знову до нас завітає Дударик, тому що в 2 роки поспіль, але були різні хорові колективи з Львівської області. Ну, це ми дякуємо Департаменту культури, який посприяв нам, і надіємося, що цього року знову будуть свіжі хорові колективи.
Пані Ганна, от ваша дослідницька робота 14-й рік. Знаю, що була виставка, яка не обмежилася там одним якимось заходом. Вона була мобільна, їздила Україною, і її мали можливість побачити багато людей, і досі згадують люди. І, направду, це була проведена велика робота.
Так, дійсно, ми завдяки сприянню нашої Львівської обласної адміністрації, тому що приховувати цього нема чого, тому що дійсно ми це розпочали тільки завдяки допомозі Львівської обласної адміністрації, Департаменту внутрішньої політики, так?
Але ви прийшли.
Вони нас зрозуміли, і всіляке
Та як можуть не зрозуміти? Це ж нормально.
сприяння було. Буває всяке, пані Наталю, але тут було
Ну, але тут же така постать, що вже
абсолютне сприяння, тим більше, перепрошую, на носі було 200 років від дня народження, і, власне, ми розпочали спочатку виставку першій парафії отця Вербицького, бо ми віднайшли село Завадів, друга парафія – це було Залужжя, а третя парафія – Стрілки Старосамбірського району.
Угу.
І ми собі дали от таке завдання провести виставку, на яку нас наштовхнув рукописний листок отця Вербицького, щоб, власне, навіть тим людям показати, що тут був такий великий чоловік. Але потім вже виставка набрала набагато ширшого обсягу. Це вже було як Михайло Вербицький, творець Національного і державного гімну України. Виставка побувала у 15 районах області і була в церкві Юра на 4 березня 2015 року, а потім помандрувала і в Патріарший собор до Києва, де простояла півтора місяця і ще просили, але <laughs> ну так ми були залежні і від транспорту, і від перевезення. Якраз на День Незалежності 24 серпня 2015 року виставка була складена в Патріаршому соборі. І так було приємно, бо навіть був на відкритті виставки нунцій з Риму.
Чи не плануєте на Сяночину в рідне село отця Михайла Вербицького? Я думаю, там люди би теж були щасливі, якби ще й туди помандрувала виставка.
Ми мали великі плани, але нас обмежує в діях кордон, тому що щоб ті раритети, які ми хочемо Перевести це є надзвичайно, що матеріально затратна така частина, тому що кожен експонат мусить бути досліджений, мусить бути паспортизований, а тоді перевезений.
кордон, перевезення.
Але ми маємо плани, що ми дійсно цю виставку перевеземо, але ми її просто на інші матеріали перенесемо, щоб можна було без проблем повезти. Але це також потребує і часу, і зусиль, тому...
Я думаю, що якраз виставка Михайла Вербицького доказує, що вона дорожча за скіфське золото, яке вільно мандрує Європою. Ось. І ви не зупинились ні на виставці, ні на святкуванні 200-ліття. І вже пані Надія Ребець сказала про ці заходи, які відбувалися впродовж цих 2 років, але поріг 2 років вже перейдено. Ще знаю, що видані книги вами. Ці дослідження, книги, які сьогодні послуговуються і вчителі в школах, і багато хто для себе відкриває таких фактів про отця Михайла Вербицького як про людину. Його, можливо, переживання якраз через ті документи, які ви знаходите, якесь особисте життя, навіть те, як він писав музику і в кого він вчився. Тобто це одна книга чи вже дві?
Дійсно, в переддень 200-річчя від дня народження була видана Олею Котовською і мною книга «У музиці молитви до Господа Полину». І, звичайно, що на тому зупинки немає, тому що багато вже за цей час ми працюємо і багато знову виявляється нових даних, але ми собі поставили за мету дійсно підтвердити архівними документами біографію і життя і творчість отця Вербицького. Бо, знаєте, так, ми в багатьох джерелах, хто займався біографічними такими дослідженнями, бачили, що переписують письменники один в одного, і, власне, нас це дуже боліло, тому що ми інколи таке читали, що воно, нам зовсім...
І тому треба писати правду.
І тому треба писати правду. І ми пішли в архіви, і дуже багато отих білих плямок ми затушували, дуже багато ми так підтвердили даними такими офіційними, і тому маємо тепер до видання другу книжку, яка вже є надзвичайно в широкому форматі, тому що ми вирішили зібрати абсолютно всі сфери діяльності отця Вербицького. Це і театр. Ми додали, попросили пана Богдана Козака, професора, він написав про театр, кандидата музикознавства Мирославу Новакевич, вона описала абсолютно всю музику. Потім вступне слово ми маємо від митрополита Ігоря Возняка. Наше дослідження в біографії додало також, бо, наприклад, є одне речення, але воно настільки актуальне, де Порфирій Бажанський залишив в своїх спогадах характеристику одним реченням. І цю характеристику ми теж хочемо помістити, тому що це, знаєте, так його учень про нього пише.
І ще знаю, що є в планах фільм, який теж хочете зняти.
Так, дійсно, фільм, ви знаєте, в нас в планах на сьогодні є документально-художній фільм. Ну, може, там художні такі вкраплення будуть, тому що на художній цілком фільм треба дуже багато фінансів, але ми думаємо, що цього року, до кінця року фільм вийде.
Угу. Але з вашою енергією, я думаю, що все буде.
Ми маємо дуже гарного актора, який погодився зіграти отця Вербицького, Миколу Березу. І маємо, власне, вже ті напрацювання, де вже є ґрунт, на чому можна робити фільм, але мріємо ще і взагалі про цілком художній фільм, тому що отець Вербицький є надзвичайно колоритна фігура, надзвичайно велика особистість, який би в художньому фільмі просто був захоплюючий.
Угу. І стане ближчим до нас з вами.
Розумієте? Так, тому книжка і фільм <laughs> це вже так, надіємося, що цього року буде.
Так. Але з метою от консолідації усіх вже на такому державному рівні, від сходу до заходу, від півночі до півдня, ви зініціювали круглий стіл, який відбувся 7 червня, і називався він дуже просто «Творці національного і державного гімну України Михайло Вербицький та Павло Чубинський». Не боялися ви отак от сміливо заявляти на цілу країну?
Ну, а чому не сміливо? Ми вже тут на наших теренах отця Вербицького таки ми дослідили, вже маємо відповідні праці.
Ми дома. Угу. Ну, це ж таки не Київ, знаєте, ну, Львів.
Але ми вирішили, що <laughs>
Але це Львів.
Ну, так.
не можна цих двох великих українців роз'єднувати, тому що вони обидва, не знаючи один одного при житті і ніколи не бачили один одного. Але вони створили настільки велику справу, яка, бачите, вже більше 150 років на нашій землі працює і об'єднує українців. І тому ми вирішили, що якраз прийшов дуже слушний час, щоб, власне, не роз'єднувати ці дві особистості у гімні, так, казати комусь музика, а комусь слова, а, власне, їх об'єднати обидвох, об'єднати всю Україну, так як це робить наш гімн, і такий круглий стіл, власне, скликати.
А хто був учасником круглого столу?
Власне, ми зібрали людей, які працювали в темі отця Вербицького. Це були і музикознавці, і історики, і театрали, і професори, і історики. Тому круглий стіл був надзвичайно насичений, надзвичайно багато пропозицій поступило. І навіть була потреба познайомитися віч на віч з людьми, які працюють в темі отця Вербицького.
І хто саме був?
Наприклад, професор Ясіновський, професор Зелінський, професор Кріль, були з консерваторії пані Ліля Шевчук, були з Яворівської адміністрації, також прихильники Вербицького.
Ще гості з Борисполя і з Києва.
Так, були, а найбільшою такою було фішкою нашою на цьому круглому столі, це була старший науковий співробітник Людмила Тоцька з Бориспільського музею історичного і була кандидат історичних наук пані Надія Шип, яка також досліджувала Чубинського. І ми навіть в них повчилися, як треба популяризувати ці постаті в нас на Львівщині.
Ви слухаєте Львівське радіо.
А ми повертаємося у студію. Нагадую, що з вами програма «Зустріч на князя Романа». І сьогодні говоримо з організаторами і ініціаторами круглого столу творці національного і державного гімну України Михайло Вербицький та Павло Чубинський. І продовжуємо розмову з нашими гостями, з Ганною Середою та Надією Ребець. Пані Ганно, ми завершили про гостей круглого столу. Хто все ж таки, нагадайте, був і до чого таки домовилися?
Цього разу дуже активно до круглого столу долучилося духовенство і наше тут у Львові від церкви Юра, і дуже приємно, що був представник з Києва від митрополита Йосифа Міліна, і вітальне слово від владики Гліба Лончини з Великобританії, і, звичайно, вітальне слово було від нашої хресної мами, я так її називаю, Оксани Юринець, бо якраз вона разом з нами розпочинала це все дослідження про отця Вербицького. Звичайно, було дуже багато пропозицій, було дуже багато ідей, які ми всі зложили в один запис і будемо посилати це і в Міністерство культури, і в Міністерство освіти, і до наших будемо звертатися театрів, тому що донині ні одного ми не бачили з музикою Вербицького, ні однієї вистави. Тому роботи є ще дуже багато. І будемо надіятися, що разом спільно домовилися, що кожного року ми будемо збирати такий круглий стіл для того, щоб, знаєте, підвести підсумки і напланувати подальшу роботу.
Підвести підсумки і... Пані Надію, так.
Круглий стіл зібрав різних людей із різних територій, із центральної України, і тут з Західної України, так само, як мелодія Вербицького з'єднала Україну, тому що, власне, гімн з'єднала Схід із Заходом навік. В черговий раз встаємо із руїни. І з нами він, цей диво чоловік, співець співців, провидець, научитель, виховник душ, наставник поколінь з його останньої одвічної обителі. Я бачу українства далечінь. Це слова нашого місцевого поета Петра Іванця, який багато теж популяризує постать отця Михайла Вербицького, так що Яворівський край – це край отця Михайла Вербицького.
І це дуже тішить. Нам тільки з вами треба це визнати і допомагати, і приїжджати, і таки прихилятися до цього порогу, до церкви.
Надіємося, що ви будете в нас частими гостями у Завадові.
<laughs> Так. Так, я думаю, що всі ми, кожен українець свідомий має це робити. І я хочу нагадати, що сьогодні у студії Львівського радіо були гості. Пані Ганна Середа, ініціаторка круглого столу, про який ми сьогодні говорили, та голова громадської організації «Жіночий вибір України», та пані Надія Ребець, завідувачка Народного дому села Завадів Яворівського району, активні учасники того, що ім'я отця Михайла Вербицького сьогодні знову і знову народжується і стає ближчим до нас усіх. З вами було Львівське радіо, і пам'ятайте своїх справжніх героїв. Дякую вам.
Ви слухаєте Львівське радіо.